Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Возлюблені у Христі, брати і сестри! Щонеділі після Світлого Христового Воскресіння ми приходимо до храму, щоб продовжити відчувати радість перемоги життя над смертю. А найголовніше – зустрітися з Джерелом життя, Спасителем нашим Ісусом Христом, приймаючи участь у Божественній літургії. У сьогоднішньому Євангелії є слова, які можуть потішити будь-яку людину, якщо вона знайде в собі правдивість і сили подивитися на себе і на своє життя без брехні. І ось ця жінка нарешті зустріла Христа біля колодязя Якова. І Христос, звертаючися до самарянки, попросив від неї води, якої вона почерпала з колодязя. А він їй сказав, що дасть їй воду, що тече в життя вічне. Коли вона відповіла Спасителю про свого чоловіка, то він їй каже: як добре ти сказала, що в тебе нема чоловіка, воістину ти правду сказала. Далі розмова раптом змінюється. В ту мить, коли вона бачить, що ця людина може говорити не про земне, а про щось глибше, більше, основне. Вона вже не питає його про воду, про колодязь. Вона йому каже: наші батьки поклонялися в цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі треба поклонятися Богові. Вона Спасителя запитала, де поклонятися істинному Богу. І тому, що ця жінка мала правду в своєму серці і була здатна без брехні на себе поглянути, без брехні сказати про себе істину, Христос їй відкрив, що Богу треба поклонятися у дусі та істині. Сьогодні ж Православна Церква звертає особливу увагу на звичайну жінку. Вона далеко не виділялася особливим благочестям, та ще й була ненависною євреями, самарянкою. 5 чоловіків в житті, нічого хорошого. Грубо кажучи, на неї всі тикали пальці. А Господь поглянув на її серце і відкрив їй, як треба поклонятися істинному Богу.
І Спаситель, не зробивши нічого особливого, сказав їй, яка вона, яке її життя. Коли вона почула правду про себе незнакомою людиною, вона задумалася, чи це не Месія, якого вони очікували. Самарянка поспіхом вернулася в своє місто і стала кликати людей. Ідіть, побачте чоловіка, котрий сказав мені все, чи не він Христос? І багато самарян з міста того увірували в нього за словами жінки. Ісус Христос відкрив самарянам і всім нам, як треба поклонятися Богу в дусі своєму та в серці своєму, усією правдою, усією істиною, усім полум'ям свого життя. Поклонятися Богу не полягає в тому, щоб тільки в одному чи іншому місці приносити йому молитви. Поклонятися Богу – це означає стояти у всій правді і неправді своїй перед Богом, але істинно перед Ним, стояти, бачити в ньому свого Господа і Бога, і поклонятися Богу в своєму серці, в розумі і в своїй душі, щоб ми свято вірили, що Він істинний Бог і Спаситель, який прийшов на землю і постраждав на хресті, щоб дарувати нам з вами життя вічне. Поклонятися Богові має стати всім у нашому житті. Щоразу, як ми творимо правду і неправду, говоримо кожного разу, коли ми творимо добро і виявляємо любов. Кожного разу, коли ми гідні свого імені людина та імені Божого, ми поклоняємося Богові духом та істиною. Ось станемо цьому вчитися. Але почати ми можемо тільки з того, щоб перед собою, перед Богом, перед людьми стати у правді нашій, які ми є. Апостол Петро ссилається на Старий Завіт, показує справжню ціль нашого буття. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Бог створив нас для того, щоб ми стали святими, щоб вічно перебувати в Його любові, славі і блаженстві.
До зустрічі з Христом жінка-самарянка, а нині свята мучениця Фотінія, все своє життя і в час мученицької кончини несла благу звістку про Месію Спасителя. Стараємося і ми частіше заглядати у дзеркало, читати святе Євангеліє, причащатися тіла і крові Спасителя, щоб бути святими, а не мати спраги повік. Амінь.